На свято Трійці у селі Містковичі нашого району урочисто відкрито та освячено пам'ятний знак на честь Героїв Небесної Сотні. На гранітній плиті викарбувані прізвища всіх загиблих під час акцій протестів на столичному Майдані та стенд із їхніми портретами.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний цивілізований час двадцять першого століття. І саме тут, сьогодні, скажемо: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Так, організатори свята, завідувач бібліотеки Олександра Калакун та директор Народного дому Оксана Футала розпочинали урочистості. Почесне право підняти прапор від громад Самбірщини було надано сільському голові Місткович Володимиру Возняку. Спільно виконали гімн та молитву, хвилиною мовчання вшанували героїв. Священники освятили пам'ятний знак. З вітальним словом до громади звернулися голова Самбірської районної ради Андрій Бобак та голова райдержадміністрації Олег Домчик.
Слава Ісусу Христу! Святіші Отці, дорога громада. Насправді сьогодні ми зібралися в такий дуже святковий визначний день Святого Духа, і е, свято співпало з тим, що ми вшановуємо, відкриваємо пам'ятний знак в честь Небесної Сотні. двадцять третього травня цього року ми вшановували пам'ять героїв, які, як бачимо, кожен час, кожна історія має своїх героїв. І у двадцять першому столітті, час вроді незалежної держави України, ми маємо вже своїх героїв, першу сотню, який сьогодні встановлений пам'ятний знак. Але прикро те, що кожен день у нас число побільшується героїв, вмирають наші солдати, які, як сказав отець, в воєнний час повинні відстоювати нашу країну, наші кордони. Отож, я хотів би побажати нам всім, щоб ми не забували тих героїв, які ми вшановуємо, щоб ми брали з них приклад. Адже, як було в дев'яностих роках, ми вроді державу відвоювали, але ми не змогли її зберегти. Отож, я хочу побажати всім, заради чого ті хлопці погинули, боролися за соціальну національну справедливість. Тому я хочу Щоб ми всі пам'ятали, заради чого вони погинули, і побажати вам всім Божої ласки, мудрості, здоров'я, наснаги і привітати також вас сьогоднішнім, сьогоднішніми святами, з вашим місцевим святом і побажати вам всіх успіхів у розбудові нашої держави України. Слава Україні!
А зараз надаємо слово голові районної державної адміністрації Домчику Олегу Івановичу.
Всечесні отці, шановна Містковицька громада, я насамперед хочу вас привітати сьогодні таким одним з найбільшим християнським святом, зісланням Святого Духа. Напевно, сьогодні не випадково ми відкриваємо оцей символічний пам'ятник Небесній Сотні, бо саме колись давніше, по розповідям моїх батьків і прадідів, саме в цей день на Зелені свята були вшановані герої, наші герої, люди, які боролися за незалежність України. Але цього року ці свята є особливими, бо саме сьогодні ми святкуємо оці роковини, святкуємо сьогодні, е, саме сьогодні ми святкуємо відкриття того пам'ятного знаку, бо якщо колись ми згадували час, воїнів часів ОУН УПА, то сьогодні сучасна Україна народила нових героїв. Прикро сьогодні говорити, що саме в мирний час гинуть мирні люди. Насправді мені дуже важко говорити, бо я згадую ті моменти тяжкі, коли я перебував на Майдані. Але хочу вам сказати, що насправді сьогодні народжуються нові герої. Люди, які сьогодні готові були віддати своє життя за наше з вами краще майбутнє. Ми сьогодні маємо Небесну Сотню, але я вважаю, сьогодні замало говорити про тих, які віддали своє життя за нашу з вами незалежність. Але про тих людей, які були на Майдані, які були готові віддати своє життя. Я сам був на Майдані немало часу і бачив патріотизм людей, які дивилися смерті у вічі, які були готові віддати своє життя за наше з вами краще майбутнє. Прикро про це говорити, але на сході України сьогодні народжуються нові герої. Люди, військові наші, які борються з тими сепаратистами, які не дають можливість країні нашій розвиватися. Я сьогодні схиляю голови перед тими людьми, які в свій час боролися перед Мироном Танчієм, перед іншими ветеранами воєнних УПА, які своїми героїчними подвигами, своєю мужністю доказували, що саме ми маємо жити в кращій країні.
І готовий сьогодні розділити саме з ними радість за те, що їхні внуки сьогодні готові віддати своє життя за нами з вами краще майбутнє. Сьогодні, напевно, символічно відкриття є сьогодні того пам'ятника, бо саме відбулися в країні події, події Революції Гідності. Ми в своїй історії вписали Небесну Сотню. Саме сьогодні ми обрали в перший тур президента України. Ми сьогодні на шляху до Європейського Союзу. Це говорить про те, що ми будемо жити в новій, кращій країні, в країні без корупції, без зла і без ненависті. Я сьогоднішній день хочу привітати Містковицьку громаду, побажати їм міцного здоров'я, терпіння, наснаги і сподіваюся, сподіваюся, що саме такими діями, такими кроками, як сьогодні є символічний пам'ятний знак, ми будемо мати кращу країну. Тому дякую сьогодні Містковицькій громаді. Слава вам, слава Небесній Сотні і слава Україні!
Містковицька громада першою у районі виявила ініціативу спорудити у своєму селі пам'ятник Героям Небесної Сотні, зазначив заступник голови районної ради Віталій Кімак. Юні представники Містковицької громади виконували тематичні пісні, зворушливо читали поезію про героїв.
Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за України волю їх убили, в шалений жар тривожних днів, в той час, як небо димом затягнулось, як змерзлі руки прагнули вогню, упились кров'ю кат і його свита, споївши нею всю свою сім'ю.
Та ми усі від Бога люди, живем надіючись, не боючись, чи ми запам'ятаєм, чи забудем, як наш народ топтали, сміючись.
Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай всі дні і ночі, я буду в грудях, де живе любов.
Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я лише хотів миру, добра і свободи, а мене за це безжалісно ворог вбив.
Не жалій, моя нене, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я до тебе сьогодні із небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок.
На завершення урочистості слово мав містковицький сільський голова Володимир Возняк.
Шановна громадо, я дуже радий, що вас сьогодні дійсно стільки багато.
Хочу перш за все подякувати вам всім, подякувати тим спонсорам, за яких вдалося і пам'ятник поставити, і провести це свято. Це агрофірма «Тизов Лімітед», що у нас орендує землі, народний депутат України Ярослав Дубневич, депутат районної ради Бобак Андрій Миколайович, Стронський Іван Степанович, це наш місцевий спонсор, також він допомагає багато і на церкву, і, і взагалі. І Довгун Михайло Андрійович. Також хочу подякувати цим маленьким українцям, які виступали сльозами на очах, як ви всі бачили. Значить, з них будуть дійсно правдиві українці. Дякую вам всім.
До підніжжя пам'ятного знака поклали квіти та запалили свічки на світлу і незабутню пам'ять про героїв. А в думках усі щиро молилися за спасіння душ померлих та за мир і спокій у державі.
Кладіть, кладіть, кладіть.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять.